Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates, і я дуже давно хочу поділитися з вами своїм улюбленим шарфом. Дуже простий, класний, зручний і теплий шарф. Зв'яже навіть початківець. Тож, ось маю надію, що вам видно, який він. Дуже класний, ось такий шарф теплий, легкий, дуже гарно драпірується. Ось, складений тут аж чотири рази, щоб ви бачили хоч трішечки. Набирала я фабричним методом, або італійським, хто як знає його. І закривала також іншу частинку, я ділилась на своєму каналі, голочкою, ось так само, щоб повторити початок його в'язання. Закривала я його голочкою, ось, щоб він був максимально схожий на фабричний набір. Ці обидва методи є на моєму каналі, я вже ними ділилась. Це італійський набірний край, ось, і як закривати голочкою також, щоб були кінчики, один кінець шарфу і другий кінець шарфу однакові. В'язала я його із ось такої пряжі, ось у мене вона лишилась. Я завжди підписую етикеточки, щоб розуміти, що це за пряжа, тому що коли закінчується в'язання, так, і просто вони лежать, то за номером, артикулом ми, ну, нам нічого він не скаже. Ось такий артикул, якщо комусь цікаво. Все видно. Такий його склад – це двадцять вісім поліаміду, чотирнадцять Superwash Merino Fine і п'ятдесят вісім відсотків альпаки. Дуже м'який і класний шарф, насправді. Я, до речі, в'язала з цієї пряжі реглан зверху, який є на моєму каналі. Це м'ягуська неповторна і зовсім геть невідчутний на вас. Дуже теплий, невагомий, приємний, ніжний, класно драпірується. Тож раджу таку ось шнуркову пряжу. Така ось вона. В мене залишилась пряжа. Відчуття після реглану, який я зв'язала, також, тому я захотіла зв'язати з нього ось такий шарф. І його розміри зараз я вам скажу. Тож, від самого початку, ой, він дійсно дуже довгий і класно драпірується, вистачить його обмотатись, як вам захочеться. На фото ви то бачите, якої він довжини, як він красиво лягає. Зараз, тож, зараз максимально спробую його викласти рівненько.
Тож, довжина його метр сімдесят два. Як ви бачите, дійсно вистачає, щоб задрапірувати, закрутити, закутати себе як завгодно і бути завжди в теплі. До речі, якщо вам цікаво, вони рекомендують спиці п'ять, від п'яти до шести міліметрів. А в'язала я його на, боже, чесно скажу, не дуже пам'ятаю, мабуть, на спицях п'ять, я так думаю. Ось, і перш ніж почати в'язати, зв'яжіть бодай малесенький зразочок, щоб зрозуміти, наскільки щільне полотно. Тому що якщо ви зв'яжете надто туго, то шарф не буде мати таку класну можливість драпіруватись, спадати і, значить, красиво доповнювати ваш лук. Тож, почнемо повністю від самого початку і до кінця. Я наберу маленький зразочок, невелику кількість петельок, а ви наберете так, як я набирала п'ятдесят дві петлі. Якщо ви бажаєте зв'язати такої самої ширини і довжини, я вам вже сказала. І, чесно скажу, я би хотіла навіть ще ширший. Хоч він і максимально комфортний, та я все ж люблю такі речі, щоб вони були такі більш об'ємні, красиво драпірувались. Ну, це вже розумієш, мабуть, після того, як зв'яжеш. Ось про те я вам скажу, він дійсно класно, достатньо широкий, як ви бачите на фото, цього, мабуть, більш ніж достатньо. Це вже на смак кожного. Можливо, хтось захоче зв'язати навіть вужчий, ніж в мене він є. Тож, почнемо. Я беру п'ятий розмір спиць. Ось, як я вже сказала, ви можете взяти будь-який, навіть до шостого, я думаю, гірше не буде. Це в мене лишились невеличкі залишки. Ось, після вив'язування регланчику, шарфику. Ось. І набираємо тим способом, який вже є на моєму каналі, це фабричний або італійський, хто як його називає. Я беру ось спочатку, перекручую ось так першу петельку, ось так, і починаємо набирати ось таким чином.
Піднімаємо завжди за ту ниточку. Ось, бачите, є одна, яка наверх находить, а є якась під низу. То ми завжди, щоб якщо ми спинились, не забути, беремо за цю нижню петельку. Ось таким чином. Набираємо стільки, скільки потрібно вам петельок. В даному випадку я на шарф набирала п'ятдесят дві петлі. Дуже класний під пальто, під курточку, просто наверх закрутити, вибігти в спортивному костюмі, під будь-що. От, що вам хочеться доповнити в той момент, коли ви відчуваєте, що начебто не хочеться нічого зайвого одягати, але хочеться прикрити горло і груди, щоб все ж таки було комфортно. Все. І закриваємо. Зараз я вернусь ще раз назад, якщо хтось не помітив. Оп. Вже цього разу, ось у нас було в такому положенні, закриваємо звичайним класичним способом ряду. Ось таким чином. Ось так останню петлю фіксуємо, ось, розвертаємось на другу сторону і починаємо наше в'язання. Це у нас в'язання буде поворітне, не по колу. І цей кінчик я притримую. Ось таким чином я знімаю першу петлю. І тут у нас має бути видно петля, яка є з перепоночкою, вона дивиться справа наліво. Це в нас буде виворітна. Ми накидаємо нитку перед роботою. Пам'ятаємо, цей кінчик підтягуємо і притримуємо в першому рядочку. Ось. Нитка перед роботою у нас, виворітну петлю ми знімаємо. Ось. Потім нам потрібно другу петлю пров'язати. Ось вона в нас розкрита. Значить, це в нас буде лицьова. Хто вже дивився моє відео, да, по фабричному італійському набору, той вже знає, ось у нас є перепоночка. Значить, це в нас виворітна. Знімаємо. Ось у нас розкрита петелька, значить, це лицьова. І так весь рядочок до кінця. Виворітну знімаємо, лицьову пров'язуємо. Виворітну знімаємо, лицьову пров'язуємо. Виворітну знімаємо, нитка перед роботою, лицьову пров'язуємо, виворітну знімаємо, лицьову пров'язуємо. Так, кінчик вже поправляємо, не потрібно притримувати.
Все. І остання виворітна. Перший ряд нашого, нашої резиночки, ще поки не узор. Ось на візерунок нашої резинки початок. Тут, до речі, пряжа нерівномірна, тому резиночка може бути е, трішки варіюватись. Нічого страшного, у мене ниточка може закінчуватись час від часу, тому що цей клубочок такий вже в мене із збірної солянки, я потім приєднаю. До речі, як приєднувати, я також ділилась на своєму каналі. Ось, я просто буду приєднувати. Ну, давайте по ходу я покажу декілька варіантів, і в мене вже є дуже гарне з'єднання, ви можете також подивитись. Так, це у нас другий ряд. І другий ряд ми першу петлю знімаємо, а тепер вже ми будемо виворітну пров'язувати. Ось, виворітну пров'язувати, а лицьову знімати нитка за роботою. Виворітну ми пров'язуємо, ось, лицьову знімаємо, нитка за роботою. Виворітну пров'язуємо, так, щоб була розкрита, не схрещена, а лицьову знімаємо, нитка за роботою. Виворітну пров'язуємо, лицьову знімаємо, нитка за роботою. Ось у нас виворітна завжди за такою перепоночкою. Тому ми ніколи не заплутаємось, а лицьова у нас буде завжди розкрита. Знімаємо, нитка за роботою. Виворітну пров'язуємо, лицьову знімаємо, нитка за роботою. Виворітну пров'язуємо, лицьова нитка за роботою. І так до самого кінця нашого рядочка. Лицьову знімаємо, виворітну пров'язуємо, лицьову знімаємо, виворітну пров'язуємо, лицьову знімаємо, виворітну пров'язуємо, лицьову знімаємо, нитка за роботою. Так би мовити, вона має бути між двох рядочків, між виворітним і лицьовою всередині. Ось, і остання у нас йде, підтягуємо кінчик, щоб тут наш край був такий, остання петля не розхлябана, а гарна. Все щільно трималось, виворітна петля, кромкова. Все. Ну, до речі, бачите, як вона закінчилась у нас, прям не дуже гарно. Та ми можемо зробити, як я то вже показувала, ділилась на своєму каналі. І, до речі, тут також ми беремо голочку, ось, Маємо вставити її всередину цієї шнуркової пряжі. Всередину цієї шнуркової пряжі. А, давайте, мабуть, зробимо, я вам продемонструю, як це робити. Візьму голочку. Так, і маю цю пару петельок ми маємо повернути назад, щоб приєднати красиву ниточку. А покажу все ж, тому що багато дівчаток пишуть, кажуть мені, що хочуть повністю всі детальні моменти, так як вони початківці і вони не все знають. Так, а зараз я розпущу, щоб назад зібрати, не загубити петельки. Так, це у нас була ага, виворітна, це у нас лицьова, щоб з самого початку не набирати все. Так, у нас має бути певна така а, частинка ниточки, щоб ми могли зробити цю потрібну маніпуляцію. Тож, ось, в нас лишився такий невеличкий кінчик ниточки. І що ми робимо? Голка з ниткою. Ми маємо вставити її всередину цієї шнуркової пряжі, ось таким чином, гарненько, в саму середину. Для цієї пряжі це дуже хороший спосіб. Бажано трішки зараніше, щоб вам було зручно і більший був кінчик. Ось, проте, я думаю, справлюсь. Так, ось до самого кінця ми вставили, протягуємо, цей кінчик ниточки наш маленький притримуємо і протягуємо всередину. Ось таким чином. Все. Голочку витягаємо, забираємо. Так, забираємо. Ось, і ми маємо потягти так шнурочок, щоб ось у нас тут кінчик більший, ось наша ця ниточка, яка закінчувалась. І ми тягнемо, щоб вона сховалась. Тягнемо до того моменту, поки вона не сховається. Ось і все. Ось таким чином. Підтягуємо, щоб зайвого потовщення не було. Можемо так зробити, як я інколи роблю. Все.
І можна ще зробити тим методом, яким я ділилась на своєму каналі. Я його люблю, і це мій, мабуть, метод номер один – з'єднати будь-яку пряжу, декілька ниток відразу. Дуже і дуже зручно. Тож раджу. Так, закінчуємо наш цей другий вже рядочок, як ви пам'ятаєте, де ми лицьову вже цього разу знімаємо, ниточка за роботою, а виворітно ми маємо пров'язати. І ще раз лицьову знімаємо, а нитка в нас за роботою, ниточку підтягуємо останню, щоб вони не були розхлябані. Я її притримую, і кромкова петелька у нас, як завжди, майже завжди йде виворітна. Ось і все. Так, підтягли. Розвертаємося на іншу сторону, і це вже у нас буде третій ряд. Третій ряд ми пров'язуємо вже навпаки. Першу знімаємо, ось, і наступна у нас йде виворітна петля. Тож тут ми вже знімаємо нитка перед роботою. Знімаємо петлю, лицьову пров'язуємо. Тепер знов виворітну знімаємо, нитка перед роботою, а лицьову пров'язуємо. Виворітну знімаємо, лицьову пров'язуємо. Так, виворітну знімаємо, нитка перед роботою, лицьову пров'язуємо. Виворітну знімаємо, лицьову пров'язуємо. Виворітну знімаємо, лицьову пров'язуємо. І остання у нас йде виворітна. Все. Три рядочки пров'язали. Чередуючи, в першому рядочку ми лицьову пров'язували, виворітну знімали, нитка перед роботою. В другому рядочку ми робили це навпаки, а виворітну пров'язували, а лицьову знімали, нитка за роботою. І третій ряд у нас був як перший. Тепер у нас починається просто звичайна резиночка один на один. Ось просто це ми початок в'язали, а далі ми будемо в'язати звичайну резиночку один на один. Так, тут у нас йде виворітна, ось, і далі лицьова.
Виворітна. Просто, як ви знаєте, як ви вмієте в'язати виворітну та лицьову, так ось ви і пров'язуєте цю резиночку. До речі, можна набрати звичайним класичним методом, якщо комусь він подобається більше, ніж фабричний або італійський, як хто а, називає. Тож, а, це вже а, за вашим вибором. А можна і взагалі без резиночки. Насправді також буде дуже непоганий край. Якщо вам подобається, мені багато подобається таких виробів, і вони дійсно добре виглядають. Ось. І не закручуються, що найголовніше. Саме якраз якщо взяти ось такий а, узор, то він дуже і дуже класний, і виріб не буде закручуватись. Так, і остання у нас йде виворітна. Так. Таким чином, поворотними рядочками в'яжемо ту висоту резиночки, яка вам подобається. Ви можете її в два рази більшу, в півтора рази, або таку саму, як у мене, зв'язати. Якщо вам цікаво, я скажу, яка висота моєї резиночки, це п'ять сантиметрів. До речі, не сказала вам ширину, довжина сто сімдесят два, метр сімдесят два, а ширина шарфу майже двадцять сім сантиметрів. Тож доволі класний, двадцять шість з половиною, дуже така хороша його ширина. Тож, в'яжемо так резиночку, висоту, як вам і кому подобається. Я трішки пров'яжу, без вас буквально два рядочки, і повернусь, щоб ви вже побачили, що формується така сама резиночка, і ми продовжимо в'язати наш узор шарфу. Тож, вив'язали ми нашу резиночку з італійським набірним краєм чи фабричним. І далі у нас починається узор. А зараз є такий важливий момент, який я проговорю. Якщо раптом ви в'яжете резиночку два на два, чи взагалі ви плануєте шарф без резинки, цією в'язкою також буде красиво. Ось. Або ще будь-яку обробку краю, можливо, ви зробите айкордом обробку, чи якийсь взагалі інший у вас задум крючечком оформити край вашого шарфа. Тож, перші три рядочки в'яжуться рівно так, як наша резинка. Будь-яка. Це лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. Ось. І так ми пров'язуємо один, другий рядочок і третій. Так як у нас поворотне в'язання, то ми просто їх пров'язуємо лицьова, виворітна. Уявімо, що у нас нема резинки. Просто. І ось так само в мене цей рядочок починається ось звідси. Бачите, я вже трішки три рапорти узора пров'язала.
І зараз я закінчила на третьому ряді. Я пров'язала три ряди цього узору. Далі у нас починається зміна петель. Це наш останній ряд у рапорту. Знімаємо крайню петельку, як завжди. Ось. Знімаємо. І та петля, яка у нас була лицьова, ось вона розкрита, вона в нас стає виворітною. Це наш четвертий ряд. Запам'ятали. Так, а яка була виворітна, стає лицьовою. Ось, все дуже просто. Знов у нас виворітна стає лицьовою, а лицьова виворітна. І так ми маємо пров'язати цей рядочок до кінця, змінивши всі петлі місцями. Лицьова виворітною стає, виворітна лицьовою, лицьова виворітною стає, виворітна лицьовою. Так ми в'яжемо до кінця. А потім просто повторюємо три ряди. В'яжемо за узором. Зараз я вже дов'яжу, щоб ви бачили, що це дійсно так. Ось, дов'яжу цей рядочок. Жодну петельку не пропускаємо. А це я знімала і злетіла в мене одна петелька. Зараз я її поправлю. Ось одну і маю другу пров'язати. Все, дуже легко виправити, якщо злітає петелька. Нічого страшного в цьому немає. І знов продовжуємо наш рядочок. Так, до самого кінця. Все. І остання кромкова у нас виворітна. Ось, зміну ми зробили в цьому ряді. Тепер розвертаємось на іншу сторону і маємо пров'язати просто за узором. Ось так, як тут є. Кромкову знімаємо. У нас тут виворітна, значить в'яжемо виворітну. Лицьова, значить в'яжемо лицьову. І так до самого кінця пров'язуємо. Ось це якраз ті рядочки, які у нас були спочатку, ми починали в резинці. Так само вони і виглядають, тому ми вже їх фактично не пров'язували, бо вони вже були пров'язані в резинці. Ось так, і в'яжемо так до кінця. Дов'язуємо цей рядочок, щоб я вже не в'язала з вами повністю весь рапорт. Нема в тому сенсу, тому що тут лицьова виворітна виключно. Ось наш цей рядочок, перший після зміни петель.
Пров'язуємо до кінця, потім пров'язуємо другий і третій раз так само. А в четвертому ряді ми робимо зміну петель. Ось так чотири рядочки пров'язуємо наш рапорт. Далі починаємо все з самого початку. Знов ці чотири рядочки. Тож, узор дуже простий, можна зв'язати його навіть початківцю, який вміє в'язати лицьову та виворітну. І в нього буде дуже класний виріб. Дівчатка, я дуже і дуже задоволена цим шарфом. Ось, тому всім раджу. Дуже простий узор, дуже класно драпірується, виглядає теплий, дійсно дуже приємний, не колиться зовсім. Тому раджу і для діток, всіх, всім, кому, кого ви любите, ось, і бажаєте їм тепла. Тож, бажаю всім вдалих виробів і до наступних зустрічей!